Вітаю, вітаю, друзі! Залишилося в мене трохи канату, є пару ножів на тест, так що давайте покажу які і будемо сьогодні тестувати. Поїхали. Значить, дивіться, отакі от є два красунчика. Один Чернуха Михайло прислав, і Дмитро Лемешок, виробник ножів, коваль. От таке зробив загострення. Ось, ви бачите, точки бив на твердість. Зараз подивимося. Це кована 95х18. Я не пам'ятаю майстра, потім, може, там напишу в відео. Але подивимося, що 95-ка може. І ось це отакий от малючок сьогодні приїхав з аукціону. Так що це на незалежний тест від Олександра Лясковського виконання n690. А термічка Олександра Сорокіна. Тут n690. Отакий от Richlite стоїть, гарно виконаний ніж. Мені дуже сподобалось. Я Олександра Лясковського вже гострив ножі. Так що можна сміло сказати, що гарний, та й Олександр гострити вміє, я мікроскопію подивився. Так, тут фініш, виходить, тут 36 кут. Загострення там йшло суперабразивами до 2014, а потім пішли Аутакама, японський слурик для чистки, ну і фініш лінедвалом там. Отака от загострення. Тут я бачив, що тут ельбори йшли, скоріше якась МФФ, типа зв'язка. Дуже непогано загострено. Претензій нема ні до одного, ні до другого. Так що поїхали. Так, давайте подивимося, що до чого. Понятно, що тут ножі різної довжини. Давайте я буду цей тут відрізати. Так, канатів небагато, по шматочку залишилося, але я думаю, що скласти загальну. Ладно, відріжемо. Загальну температуру по палаті вистачить. Так, дивимось. Не перевірив, як ріже. Ну, я думаю, що тут питань нема. А тут в якомусь місці, ну да. Так. Сира, сира. Ну нічого, це буде ще цікавіше, ріже спокійненько. Так, 15 тут було. 16, 17, 18, 15. 60.
Відчувається. Відчувається підтуплення. Так, ну це, звісно, сира-сира. Так, краєчка підсіла. Тобто, грубо кажучи, отак от різати швидко можна і можна казати, що ну він же ріже. Але ні, але почистимо. Тут ще таке питання. Я в дерев'яху отак от не хочу чистити. Бо в дерев'яху я вже показував, що це ота якраз краєчка і направляється. Дерево гарний направляючий, але ж нам треба тест зробити. Ну, так воно видно в тому місці. Тут ріже, оп, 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 і все. Тобто там, де починаю різ, воно отримує на горіхи. Ну да, тут ріже, а там вже не хочу. Ну це не значить, що ніж ще ріже. Тобто я по відчуттях бачу, що ще 8, 39, 40. Тобто 100 різів. Тобто 100 різів. О, і вже є заїкання. Да, повільно вже не прорізає. Ну да, тут. Отут, типу, з краю, ну от я можу отак, оп, оп, ривками вже прорізає. Я ж кажу, отут з краю я можу прорізати і отак от, типу, сказати, що ніж, наприклад, ріже. Але по факту ні. Чистимо. Так. Ох, хорошо так заїкається. Хорошо. Погано вже ріже. Ну, але ще ріже. Але от давайте я ради прикола. Ні, хай ще, давайте ще еталон, хрен вже з тим канатом.
Так, 120. Це вже важче різати, прям відчуваю. Ну да. Ну да. Ну, я таке вже вважаю, що. Ну да, воно і по паперу. Тут, щоб ви зрозуміли, да, побачили? Тобто, якщо проріже, то буде різати. Але, ну, носиком, щоб ви розуміли, воно спокійно бере, а тут треба врізатися. Ну і відчувається. Ну, непогано, непогано, непогано. Чому 120 різів, 6 еталонів на чистому диханні. Ну, і ще ріже. Давайте так. Давайте так. Зараз попробую. По волокнах. О, і тут зразу відчувається. О. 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 Так. О, а тут я краєчку нормально так загнав. Да. І все. Короче, треба по деревині. Мокра така в'язка класна. Ну і що, подивимось. Ну, канат ще якось ріже, але важко. Але важко. Ну, такий тестик. Так, давайте цей залишимо, щоб було. Щоб було, щоб було. На кінець його, якщо не хватить, щоб вже хоч один канат різало. Так. І так, тест ножа від Олександра Лясківського N690. І виходить, що термічка Олександра Сорокіна. Ну що, поїхали. Маленький клинок, зрозуміло, що добре все ріже, без всяких питань. Питання є, питань нема. Все буде.
40. Взагалі. Так, ще 30, тобто це 50. Да, клиночок маленький. Різниця відчутна. Так, це спокійно ріже. І тут спокійно ріже. Вже відчувається. 30. 80. 4 талончики. Ну, вже затупи є. Вже затупчики є. Так, дивимося. Оп, затупчик, оп, далі. Ріже. Тобто там, де получає, тобто 80, да? 18, ну хорошо, хай буде 19, 20. Це йому все. Да, в тому місці підсіла. Так.
Ну, після чистки картина дійсно краща. Ще попробуємо. Ще попробуємо. Ну да, кусає. Кусає. Оп, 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 оп. Знову ріже. Ну, тобто. Ні, ну більше ріже. Більше ріже. Тобто це 100. Тобто це 5 еталонів. Він спокійно пробіг. Да, загрязнення. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 120. Тобто 6 еталонів. Так, чистимо, чистимо. Заїкається. Але ріже. Все, на повільному вже. Ну, там, де прорізає. Все. Той участочок. Ну, отут, до речі, ріже. Да, понятно, що кінчик ріже як зараза. Отак сейчас. Угу. Ну і все. Це можна сказати, що все. Хоча, ну, канат можна домучити, але все добре. Все добре, мені сподобалося. Скільки там, 120, да? 6 еталонів чесних, класних протримався. Для такого малючка, ну, раді цікавості, там, щоб було розуміння, що канат один і той же, цей буде продовжувати різати за рахунок геометрії і довжини. Ох, 34 хватить. Бо вже важкувато. Різати ріже. Ну все. Тобто, якщо так от, типу проводити, ну я покажу, що він ріже. Ну він і канат так же ріже. Ну, коротше, можна ще еталон йому тут, ну, півтора порізав. Еталон точно можна зарахувати, так що порахуйте, скільки там він порізав, 120, 140, коротше, 150, коротше, хто як хоче, хай так і рахує. Я потім подивлюсь. Ну, в общем, там образно, скільки там, 7, мабуть, да, еталонів, той 6 пробіг, це 7, 8 там. Але пробігли. Пробігли спокійно, до речі, як цей поведе себе після. Ну так, да, він ріже спокійно.
30, короче. Ще йому. 150, да? 150. Ну, після деревини. Та ти що? Та ти що? Ех, я мікроскопчика не взяв. А пиксель є, ну ладно. Так, пиксель то. Ну да, от чек воно гірше ріже. А канат. Зараз воно обламається, об нього. Зараз подивимося. Короче, 160. Ну все, чек воно взагалі не ріже. А канат ріже. Так, дивимось по паперу. Хрустить вже, а тут не хрустить, бачите, тобто різницю. Оп, а на носіку він спокійно ріже. Сказати, що ніж тупий, ні, гарно, все добре. Так, дивимося. Тут вже папер нормально не залишилося. Те ж саме. Отут взагалі тупняк, ну тобто одне місце, тупняк страшний. А отак от, ну, то в принципі, можна сказати, ніж буде ще по овочах працювати, але ми не про це. Так що отакі от два файні ножички мені дуже сподобалися. Тут, ну, мабуть, і в заточці справа. Мабуть, Діма Лемешок, ну, в будь-якому випадку красавчик, гарно заточено. Саша Лясковський теж ставлю тобі і тобі, молодці, по п'ятірці, питань нема. Для такого, ну, там, в півтора рази меншого клинка так точно справився на ура. Що таке от правильно зроблений ніж в плані утримання, навіть в моїх там середніх руках маленький ніж тримається дуже, дуже класно. Дуже мені сподобалось. N690 термічка Сорокіна виконання Лясковського Олександрів, оба Олександри. Ну а тут Дмитро Лемешок робив загострення, а 95-ку кував, 95 ХВ18 кував, ну, якийсь коваль, я не знаю хто, ну там знаю, верніше, хто саме, не пам'ятаю зараз. Ну, а прислав сам ніж Михайло Чернуха, теж на незалежний тест, тобто просто подивитися, що ці ножі можуть. Так що і 95-ка, і N690, ви знаєте моє відношення до N690, воно не дуже, але от в такому виконанні, то це, можна сказати, прям топчик. Це мій власний ніж, так що я тепер буду кайфувати, точніше там дружина, скоріше за все, відбере, бо він дуже, дуже красивий. Так що всім, друзі, на зв'язочку.
Трошки пізніше буду робити ще тести, так що хто хоче на тести присилати, зв'язуйтесь, хто хоче просто щось обсудити, заходьте, підписуйтесь на телеграм-чат Гостра школа, там є і канал Гостра школа, там є і маркет Гостра школа, тобто пишете просто в телеграмі Гостра школа, і ви потрапляєте, і хочете в чат, там болталка кожного дня, обговорення, навчаємося загостренню, ділимося якоюсь цікавою інформацією. Там всі, там і ножероби, і заточники, і просто люди, хто хочуть до цієї двіжухи, як каже один долбодятел, але прильнути. Так що всіх рад буду бачити, там телефон і посилання в кінці відео завжди закріплені. Так що чекаю запитання любі, якщо треба абразиви, звертайтесь, допоможу, розкажу і можу допомогти у придбанні. У самого багато є, так що я завжди викладаю відео, що є в наявності. А так, просто п'ятірка ножам, там потім подивитись, я може підпишу там скільки еталонів пробіг там кожний ніж. Все, друзі, всім па-па, на зв'язочку. І так, дивимось ніж із 95-ки. Дмитро Лемешок тестував на твердість та робив загострення. Фініш 2014. Потім Аутокама, а потім лінедвалом. І передфініш, і фініш, мабуть, чи просто фінішні рухи лінедвалом. Ну, в общем, сейчас подивимось. Структура у сталі. Вон. Карбідики продивляються. Ну і на підводі також. На РК отака от пилочка. Будемо тестувати. А це ніж від Олександра Лясковського, N690 від Олександра Сорокіна. Зараз наближимо. Отака структурка сталі. Отакий от стан краєчки. Зараз подивимося. Так, а це стан крайки 95Х18. Ось все. Скольчик. Замінчики. Ну, тобто краєчка, видно, що ось, бачите. Зараз спробую. З'їхав, да. Да. Ну, коротше, вона вся отак от підтуплена, ось. Замінчик видно, да? А далі не дає. Ну, коротше, потовщення крайки.
От тут отримала. Ну все. Та йому. Ну, коротше. Це 95-ка. Місце, де воно получило. Так, зараз подивимось, що сталося з N690 після тесту. Ось замінчик. Бачите, да? Замінчик. Це ближче до радіуса. Ось, бачите, оце не ріже. Оце вже замінчики. Але якщо правити його, воно буде. Ну все. А носик з пилочкою. З пилочкою, з пилочкою.